З 20-ї години п'ятниці 5 травня у Херсоні буде запроваджена подовжена комендантська година. Вона триватиме 58 годин і діятиме до 6 години ранку понеділка, 8 травня. Відповідні безпекові кроки обговорили на минулій Раді оборони області, розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Обговорили ймовірну поведінку ворога і скоординували наші безпекові кроки. Не дамо жодного шансу зрадникам і нелюдям творити безчинство на нашій землі. Тож для сприяння безперешкодженої роботи правоохоронних органів запроваджуємо цілодобову комендантську годину. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці змогли виконати свою роботу і не наразити вас на небезпеку.
Обмеження під час цілодобової комендантської години будуть такі ж, як при звичайній, тобто пересуватись та перебувати на вулицях міста заборонено. Містянам варто завчасно вирішити свої справи та зробити запаси їжі та медикаментів.
Звертаю увагу, що комунальники, лікарі та правоохоронці працюватимуть у штатному режимі за узгодженим списком. Тому за потреби ви зможете звернутися до них за допомогою.
Також на час дії подовженої комендантської години місто буде закрите на виїзд та в'їзд. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.